Доброго ранку, веселі малята! Час вирушати і землю вивчати. Рідна, прекрасна, така чарівна. Людям і звірям домівка вона. Гори і ріки, ліси і поля. Все це дарує нам наша земля. Будемо разом її берегти, щоб у красі їй завжди цвісти. Земля – це єдина планета, де є життя. Це наш дім, великий і прекрасний. Всюди, де б ми не були на нашій планеті, ми можемо побачити чарівні речі. Веселку після дощу, красиві заходи сонця або сніжинки, що падають з неба. А також на нашій планеті можна побачити багато різних тварин, які мають різні розміри, кольори та звички. Кожна тварина унікальна і має свої особливості, за якими ми можемо її впізнати. Тож я пропоную пограти та відгадати тварину нашої планети. Це найбільша тварина на суші. Вона має довгий хобот, яким може брати їжу та пити воду. Ця тварина вважається царем звірів. Вона сильна і швидка та має розкішну гриву. А ця тварина має найдовшу на планеті шию, завдяки чому може їсти листя з найвищих дерев. Це велика тварина, що має ріг на носі, який росте все життя. Вона полюбляє проводити багато часу у воді, щоб охолодитися. Ну а ця тварина має особливі смуги на тілі, білі та чорні. Вона дуже швидко бігає та полюбляє їсти травичку.
Природа на нашій планеті не тільки красива, але й дуже тендітна і вразлива. Великий вплив на неї має погода, що постійно змінюється. Уважно послухайте та відгадайте, про яке явище природи йдеться. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зветься? Літає часто все довкола, дерев чимало поламав, але ніде ніхто ніколи його не бачив, не тримав. Понад річкою місток виріс із семи стрічок, та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Хмара сива увесь світ накрила. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його. Ну а зараз, мої любі, прийшов час для руханки. То зручненько всі ставайте і руханку розпочинайте.
Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і
Нашу землю ще називають блакитною планетою, а все тому, що більшу її частину вкриває вода. Це величезні океани, безкраї моря, швидкі річки, глибокі озера, чарівні ставки. Земля – це наш дім, а вода – її дорогоцінний скарб. Адже вода дає життя всьому живому. Під водою є цілий таємний світ. Там панує тиша, а навколо скрізь дивовижні мешканці водойм. Дітки, пропоную нам разом зануритися у цей чудовий підводний світ і скласти картину природи під водою. Дітки, пам'ятайте, наша планета – це наш спільний дім. І кожен з нас може допомагати їй бути чистою та гарною. Тож давайте берегти воду, ліси та всю живу природу, щоб наша планета була щасливою. До наступної зустрічі!